Щирі вітання всім телеглядачам. Традиційно о цій порі ми говоримо на актуальні теми. В ефірі телеканал «Вінниччина» і передача «Актуальне інтерв'ю». Е, Стійкість, відновлення, свобода слова і професійний розвиток журналістів – саме ці теми сьогодні формують порядок денний у медіапросторі. Про роль регіонального мовлення, європейські, європейську співпрацю, про підтримку національних спільнот говоритимемо із гостем нашого проєкту Вадимом Мазуриком, представником Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення у Вінницькій області. Мої щирі вітання вам, пане Вадиме, в нашій студії.
Вітаю, пані Світлана.
Останній місяць, саме місяць травень, пройшов під знаком кількох важливих подій, до якої була тісно причетна медіаспільнота Вінниччини. Як місцеві медіа висвітлювали прикладом День пам'яті українців, які рятують євреїв, годину пам'яті кримських татар, фестивалі, які відбувались прикладом «Всі ми діти твої України», Україну, і чи змінилась останнім часом співпраця із національно-культурними товариствами нашої області?
Угу.
Чи відчуваєте ви, що ця співпраця стала активнішою і саме ці теми в полі зору журналістів Вінниччини?
Я почну саме з кінця, да, от вашого запитання, тому що, да, дійсно, у нас трапилась, як на мене, дуже важлива річ, а саме активно почали налагоджуватись контакти між медіа і національними спільнотами. От раніше також це було, я не можу сказати, що не було у нас ніяких програм на цю тему, і чи це, скажімо, в ефірі там е, не висвітлювалось, але це було доволі спорадично. Як на мене, зараз з'явилася ось саме та річ, яка дуже необхідна, а саме система. Тобто е, відбулися зустрічі в рамках е, якраз управління у справах національності і релігії. Пані Алла Ратинська, дуже дякую їй за співпрацю в цій царині. Медіа зустрілися із керівниками спільнот і домовилися, що це буде дійсно висвітлення на постійній основі. Як на мене, це дуже важливо і принципово важливо. Надзвичайно цікаво, цікаве життя у національних спільнот. У них є важливі акції, і я вважаю, що те, що вони з'являються в ефірі, ці акції, це дуже здорово. Да, от ви згадали про надзвичайно такий день щемний, я сказав би, да, якраз вшанування українців, які рятували євреїв в часи Другої світової війни. Єврейська спільнота, товариство, якраз в кінотеатрі «Родина», от, е, Два тижні тому організувала такий захід, відповідно. І знаєте, це я був присутній на ньому, от, затамувавши подих, що називається. От, вони продемонстрували фільм Валерія Шалиги якраз про трагічну долю єврейства в Вінниці, саме в часи Другої світової війни вшанували от, праведників світу. Да, це дуже така, знаєте, акція, як на мене, важлива і правильна. І здорово, що медіа її гарно висвітлили. Та сама історія із кримськими татарами, які проживають на території Вінницької області. І тут також якраз був у нас такий година пам'яті, це називалось, в бібліотеці Отамановського проходила. От, і дуже важливий такий посил «Година пам'яті, спротив триває». Тому що ми знаємо і роль з кримських татар саме у відстоюванні от, Кримського півострова, і те, що вони і до цього часу, звичайно, борються за свою батьківщину. Ми спільні в цьому плані, тому що у нас ворог то один. Ми боремося проти цієї агресії.
І, напевне, надзвичайно важливо саме в ці важкі часи, час повномасштабного вторгнення, дуже так прицільно згадувати і пам'ятати про ці події.
Безумовно.
А як ці ініціативи взагалом впливають на регіональну медіакультуру?
Я думаю, що взагалі е, медіакультура нинішня, вона значно модернізувалась, модифікувалась впродовж останнього часу. Ми це бачимо, тому що відбуваються певні, те, що називається зрушення парадигми. Да? Тобто в тому сенсі, що по-іншому споживач шукає контент і знаходить його. Ми бачимо, як змінюються певні пріоритети. І це, між іншим, виклик також і для медіарегулятора, тому що медіарегулятор не може не реагувати на ці моменти. Ми ж також відчуваємо пульс, от звідки, власне кажучи, йде ну, насичення цим контентом, да, от для людей. І ясно, що така медіакультура от, має бути чітко відформатована в зв'язку із цим часом. От мені так здається.
На ваш погляд, які формати взаємодії вдаються найефективнішими для представлення культурного різноманіття в регіональному медіапросторі? Чи ось цей приклад, про який ви розказуєте, якраз такий є успішний кейс?
Як на мене, так. І, в принципі, я просто дивлюся і намагаюся зрозуміти, як працюють мої колеги в інших регіонах, вивчаю їхній досвід. От, наприклад, в Чернівцях, ну це також, як ми знаємо, край дуже багатонаціональний, там відбувся е, такий симпозіум, потужний симпозіум за участі е, Національних спільнот, товариств Чернівецької області.
Угу.
До речі, була широко представлена і Національна рада. От, і відповідним чином, це, знаєте, от те, що я подивився, тому що ми долучалися в онлайн-форматі, от, для мене це, власне кажучи, до певної міри певні роздуми на майбутнє. Як це можна впроваджувати, яким чином це можна організовувати. Тому що, по суті справи, тут медіа виступає вже до певної міри не лише, скажімо так, стороною, яка висвітлює подію, вона до певної міри долучається до її організації, до якихось таких підходів саме, да, і пропонує от ті варіанти, які є найбільш оптимальними в цій ситуації.
Щиро дякую. Хотілося б поговорити про таку прицільну співпрацю із європейською спільнотою, тому що досить багато проєктів, які зараз реалізуються спільно Національною радою України із Радою Європи, із європейським, європейською спільнотою.
Угу.
От прикладом можна, можемо почати з початку цього року. В січні стартував проєкт «Твінінг», який також є за підтримки ЄС.
Угу.
Яким чином він реалізується саме на регіональному рівні? Кілька слів, що це за проєкт, щоб наші глядачі зрозуміли, яка роль Вінниччини в цьому процесі.
Ну, давайте так, я поки що не зможу сказати точно про роль Вінниччини, тому що цей проєкт, він, по-перше, стартував, по-друге, да, це рівень Є С Україна.
Угу. Лише стартував.
Звичайно, це дасть свої плоди і для регіональних медіа однозначно, але я можу розповісти, да, от, коротко, що це є таке. Взагалі дуже цікавий проєкт. Я дякую вам, Світлана, що ви підняли цю тему, тому що, по суті, вже впродовж чотирьох місяців ми маємо ситуацію, при якій наш медіарегулятор тісно співпрацює з медіарегуляторами чотирьох країн. Це Франція, це Італія, це Німеччина і Греція. От саме в плані модернізації підходів до регулювання аудіовізуальних медіа, тобто радіо і телебачення. Про що йдеться? А йдеться про те, що європейські наші колеги, вони також розуміють, що <laughs> життя міняється, змінюються пріоритети, змінюються платформи, змінюються способи одержання контенту, да, от інформації.
Та й контент змінюється.
І сам контент, причому надзвичайно швидко, оперативно. Я вам скажу, що тут те, що було в минулому році, вже зараз застаріло в плані підходів, подачі і багато чого іще. Ну і це, безумовно, оскільки Є С це намагається якось інституціоналізувати, да, вивести на якийсь рівень саме правовий, вони е, запропонували саме такий проект для того, щоб ми мали можливість побачити, як працює прозорість в медіа, як відбувається цифровізація медіа, врешті-решт, як боротися з монополією в медіа. Якщо ви думаєте, що в Європі немає таких проблем, вони також там мають місце бути, і відповідним чином до цього треба бути готовим. І через те вже відбулася низка важливих, як на мене, зустрічей, коли Медіарегулятори цих країн пропонували якісь свої варіанти, підходи. І вони для України дуже важливі, як ви розумієте, тому що тим паче зараз відбувається війна, і тут є ж проблеми саме і для безпеки журналістів, що дуже важливо, як ви розумієте, дати можливість журналістам працювати, і вже не кажучи про те, що багато журналістів просто на фронті.
Угу. Це ще йдеться і про життя інколи, особливо коли ми бачимо статистику журналістів, які загинули, виконуючи свій професійний обов'язок.
Звичайно. Ну от буквально зовсім недавно от ми про Максима Неліпа згадували, а тут вчора от стало відомо і про те, що немає вже Петра Чернова.
Так.
Ну, бачите, так.
На жаль, маємо втрати в професійній спільноті. Ми обов'язково проговоримо ще щодо заходи щодо безпеки журналістів. План е, дій Ради Європи – стійкість, відновлення та відбудова дві тисячі двадцять третій — двадцять шостий роки. Що це знову ж таки кілька слів для наших глядачів щодо самої суті цього плану і а, що вже зроблено у Вінницькій області, як він реалізується в Україні загалом, чи це успішний проєкт для реалізації?
Взагалі це проєкт, да, який, як бачите, вже реалізовується понад два роки. Він розрахований на три роки, і це проєкт Ради Європи, не Європейського Союзу, да, саме Ради Європи.
Угу.
От, і тут мова йде про те, що і під час війни, і особливо після завершення, коли повинна відбуватися вже відбудова, модернізація України, дуже важливо розуміти, за якими принципами це буде. Маються на увазі саме інститути, правові засади, права людини. Тобто, по суті справи, цей проєкт направлений на те, щоб Україна вийшла з війни сильнішою в плані саме правових інститутів, засад, верховенства права. І відповідним чином долучення вже до європейських інститутів відбулось швидко і безболісно. От, по суті, якщо дуже коротко про це.
Угу.
Тут медіа також, як ми розуміємо, залучені, тому що ми...
Це в першу чергу про інформування?
це в першу чергу взагалі про, про принципи, філософію і про якісь, да, про, про цінності, давайте так я скажу.
Значно глибше, ніж просто інформація. Угу.
В тому числі, звичайно, і медіа. Медіарегулятор наш залучений, от буквально не так давно відбулася чергова зустріч в плані якраз цьому, і там був представлений перший заступник голови Національної ради Валентин Коваль. Да, буквально от кілька днів тому.
Дякую. Буквально зовсім недавно, знову ж таки, в травні в Україні створено Національний е, комітет ай пі ді сі ЮНЕСКО. Е, як ця структура впливає на регіональний рівень, зокрема на підтримку свободи слова та безпеки журналістів?
Угу.
Знову повертаємося щодо безпеки журналістів.
Да, це дуже важливо. Це дійсно співпраця за лінією ЮНЕСКО. ЮНЕСКО – це організація Організації Об'єднаних Націй, ми знаємо. Да? Це організація, яка опікується безпосередньо якраз культурою, інформацією. І те, що Національна рада має такі прямі відносини з ЮНЕСКО, і, до речі, Голова Національної ради Ольга Герасим'юк безпосередньо є і в керівних органах там, і, зокрема, вона очолює оцю міжнародну програму з розвитку комунікацій, саме Національний комітет український. І дійсно двадцятого травня, тобто, ну, по суті справи зовсім недавно, відбулося якраз організаційне засідання, і мені приємно, пані Світлана, що ви в курсі цієї справи. Да. От про це дійсно Національна рада давала інформацію, про це писали українські медіа. І мені приємно про це сказати також, що такого роду програма, от вона дійсно буде мати е, широкі відголоски в регіонах. Та вона, по суті справи, для цього і є. Фактично, це є спроба модернізації е, от, медійних організацій України. От, бачите, зараз історія така, що е, дуже непроста історія взагалі з регіональними медіа. Ми знаємо це, особливо з тими регіонами, де йдуть бойові дії, чи вони наближені до них. Там багато хто втратив і майно, і вимушені були звідти від'їжджати. От буквально зовсім недавно відбувалися вже переміщення редакцій з Сумщини, да, з Харківщини. От, уже не кажучи про ті регіони, де бойові дії йдуть уже впродовж років.
Які вже, і які вже окуповані, також не будемо забувати.
Да, ну і, ну і мова про тимчасово окуповані території – це окрема тема, звичайно, тому що, по суті справи, там е, агресори активно намагаються використовувати технічні засоби наші для своєї пропаганди, тобто частоти наші, це зрозуміла річ, і ми відповідним чином на це реагуємо.
Так.
Але тут для нас важливо, що і в тих регіонах, які, ну, дещо віддаленіші, хоча ми розуміємо, це все відносно, і війна в Україні – це війна всієї території, війна всього народу українського. От, ми також повинні розуміти, що треба підтримувати ці медіа, їм дуже непросто. Я зараз активно їжджу, от, скажімо так, в зоні своєї відповідальності Вінницька область, от, спілкуюсь, дивлюсь, яким чином е, працюють медійники, і аудіовізуальні, і друковані медіа, онлайн-медіа. Мені треба відчувати, розуміти оцей нерв, де можна підтримати, де треба в якийсь спосіб вплинути на ситуацію. Я розумію, що без отакого роду е, серйозної підтримки на рівні, там, скажімо, міжнародних організацій дійсно буде досить складно, скажімо, регіональним медіа, безумовно. Хоча є грантові програми, і, знаєте, мені приємно, коли наші колеги от, кажуть, да, непросто. Але нічого, от грантову програму виграла. От я буду тепер розвивати свій сайт. У мене, каже, регіональна програма по сайту. І я додам до своєї газети ще сайт, і це буде додатково. Ну що ж, аплодую.
Тобто журналісти самі також, зокрема, шукають якісь виходи і можливості для роботи, не опускають руки, а намагаються доносити Слово, правду, інформацію в будь-який спосіб визначений.
Да. Це дуже важливо, направду. Да. От в мене, наприклад, представництво Європейського Союзу постійно робить розсилки.
Угу.
Вони у нас, до речі, були двічі з семінарами, що приємно, да, у Вінниці в минулому році і в цьому році. З тих пір от в мене йдуть розсилки від них, і оці програми для регіональних медіа, у них постійні такі-то виділяються грантові програми, такі можливості, симпозіуми і так далі. Це важливо.
Угу. Якщо говорити далі на тему безпеки, свободи слова і безпеки журналістів, які заходи конкретно, можливо, були проведені у Вінницькій області задля посилення свободи слова і безпеки журналістів, розвитку медіаосвіти також в тому числі?
Угу.
Тому що ви самі зазначили, що змінюється все, змінюється форма подачі, методи подачі інформації, технічні умови. Тобто світ настільки змінюється, що тільки встигає.
Тут один штучний інтелект чого вартий, да, пані Світлана?
Та це вже не губ...
Да.
Можна, можна, це окрема тема окремого ефіру, <laughs> штучний інтелект.
Це окрема тема. Ох, це так. Тому що, по суті справи, тут людство на порозі mm-hmm. таких речей, про які хіба що фантасти раніше попереджали. Десь у Айзека Азімова можна було в сорокових роках почитати, і виявляється, як в таких випадках кажуть, ми думали, що це література.
Це реальність сьогодні.
Так ось, е, дякую, да, ви правильно це запитали, тому що, знову ж таки, можу сказати, що Вінниця в цьому сенсі не пасе задніх. Да, от я вже згадував про лютневий семінар представництва Європейського Союзу. До речі, були представлені журналісти практично з усієї України. З'їхались у Вінницю, зручно. У минулому році, я вам скажу, це взагалі було унікальне явище. У нас були журналісти з тимчасово окупованих територій, змогли приїхати на семінар. Ну, щемно було. Так ось, е, а цього року відбувся наш дуже цікавий захід, в квітні це було. Якраз Національна рада організувала спільно із Deutsche Welle Академії, от серйозна така представницька організація, яка займається просвітництвом, в тому числі і навчанням журналістів, організувала тренінг уже для вінницьких журналістів. Було представлено там двадцять п'ять чоловік у нас на цьому семінарі.
О, це серйозно.
Гарний семінар, гарно організований. От, до речі, <laughs> не дарма я згадував про штучний інтелект. Ми там про нього також розмовляли. Більше того, нам показували прикладні кейси. Нас вчили, як з цим працювати правильно. Тому що, по суті справи, використовувати треба.
Тобто використовувати, звісно, можна, як допоміжну річ.
Не можна, не можна закривати очі, відмахуватись і казати, цього не існує.
І потрібно сьогодні.
Да? Воно не існує, тому що я про це нічого не знаю. Це неправильний підхід. Просто його треба вміти використовувати, як і будь-який інструмент. Він, знаєте, тут ножем можна розрізати хліб, а можна порізати руку. Тому для того, щоб не порізати руку, от, оцей штучний інтелект, треба розуміти, як він працює і що, власне кажучи, ми можемо, скажімо так, взяти з цього інструменту. Ну і крім нього, там також було багато чого цікавого.
Буквально реплікою, наскільки і як, як ви оцінюєте, і учасники, можливо, ви з ними також спілкувались, оцінюєте, власне, проведення і знання, які вони отримали на цих тренінгах?
Угу. Дуже раділи наші, насправді. Да.
Цікаво було їх послухати, цікаво було потім е, отримати такий бекграунд, да, і, і фідбек від цього всього, тому що, по суті справи, е, вони говорили мені так, що ми отримали знання, які, по суті, ну, може, про щось ми навіть і не задумувались. Там був цікавий один експерт, е, Армін Мюзе із Литви, от, досвідчений експерт, який давно цим займається. А от, і він говорив, знаєте, мені важливо приїхати в Україну, от, і мені важливо саме тут проводити ці семінари. От, для мене це місія. Ну що ж.
Це приємно, що людина розуміє, власне, значення того, що, що вона робить і в такі часи саме для України.
Да. Так.
Як Національна рада підтримує сьогодні дотримання журналістських стандартів, правдивість інформації і так далі? Тому що ми багато говорили про те, що, знову ж таки, у контексті всіх змін, які відбуваються, це не лише стосується України, а взагалі світової медіаспільноти. Ідуть якісь певні зрушення і щодо журналістських стандартів, ідуть якісь відчутні зміни, тому що інколи хтось відмахується, а часи такі, технології змінились, там, знову ж таки, якісь випробування і так далі, і що це от змушує цей час і технології порушувати якісь правила, стандарти, усталені і відомі до цього.
Угу.
Чи відчуваєте ви ось ці зміни і як взагалі медіаспільнота реагує на ці виклики?
Ви знаєте, я вважаю, що тут <clears throat> має бути чітке поєднання правових і етичних засад. От тому мені здається, що тут важливо не тільки роль медіарегулятора, його роль очевидна. От, до речі, сьогодні відбувається засідання, я до вас якраз прийшов в той час, коли е, Національна рада засідає, і відповідним чином там мова йшла про те, що дійсно було порушено певні, скоріше етичні в цій ситуації речі, які, виявляється, ще й мають отримати правову оцінку, тому що вони порушують ще і закон про медіа. Да, відповідним чином відбулася певна дискусія, тому що був запрошений представник якраз цієї організації. От Національна рада на своєму сайті поставила про те, що вона буде розглядати саме таке порушення. От, і відбулася певна дискусія, де наці... члени Національної ради пояснювали, в чому саме було допущено такі помилки. От. І це, це якраз тридцять шоста стаття, да, от, яка показує те, що медіа не можуть, значить, висвітлювати і в який спосіб не можуть. А от комісія журналістської етики, яку очолює відомий журналіст, якого поважає журналістська спільнота Андрій Куликов, відповідним чином вони намагаються свого боку, да, привносити оцей етичний елемент. От, і, як ми знаємо, вони досить часто публікують певні висновки тих чи інших речей, рекомендуючи, да, в них це не є орган, який примушує, да, але журналістська етика – це важлива річ. Знаєте, дуже важливо, щоб в нашій професії, да, людям подавали руку.
Це потрібно відчувати.
Оце якраз про це. Тому от я про це і кажу. Симбіоз юридичних і етичних аспектів.
На завершення не можу не запитати вас в контексті е, червня і професійного дня журналістів, яке значення має для вас професійне свято в контексті сучасних викликів, які стоять перед медіаспільнотою?
Знаєте, от якщо вже так, дуже предметна річ. Тобто це можливість відзначити журналістів, які м, докладають масу зусиль саме для того, щоб або самі зброєю в руках захищають Україну, або на інформаційному фронті докладають до цього зусиль. І ясна річ, дуже важливо, що медіарегулятор національний відзначає таких журналістів. Да, ми е, не можемо, скажімо так, не згадати цих людей. І в мене там, знаєте, це така от больова точка є у мене. В минулому році на День журналіста ми відзначили людину, яка не могла отримати грамоту, тому що вона пропала безвісти. До цього часу про його долю нічого не відомо, але ми сподіваємося всі. І ця грамота, да, я її вручив сину. Да, я попросив сина взяти його, але ми домовилися, що коли повернеться його батько,
Тобто ця грамота як місточок і як надія.
ми спільно вручимо. Да, якщо хочете, як надія, на яку ми всі сподіваємось. Тому в якійсь мірі це відповідь на ваше питання.
Щиро дякую, пане Вадиме, за цю зустріч. І підсумовуючи, напевно, сильні медіа – це не лише про техніку, не лише про контент, не лише про контент, з огляду на ваші слова, це про правду, про довіру, про безпеку. І сьогодні ми почули, що Вінниччина через партнерства, просвітницьку роботу вибудовує сучасний медіапростір, який гідний європейських стандартів.
Не можу з вами не погодитись, ви зробили гарну коду до нашої розмови.
Щиро дякую і нагадаю нашим телеглядачам, що гостем нашої студії був Вадим Мазурик, представник Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення у Вінницькій області. Нагадую, як завжди, під час наших зустрічей, під час ефірів, що кожна ваша гривня, кожна волонтерська діяльність, кожна ваша справа, яка спрямована на підтримку наших Збройних сил, це ще один крок до перемоги, на яку ми так всі чекаємо. Це про міцність України. Щасти вам, бережіть себе. До зустрічі.